Я українка. Я живу у прекрасній країні, яка поєднує у собі несказанно величні багатства природи, її споконвічну красу та завжди молоду вродливість.
Я українець, тому що живу на цім світі в державі під назвою Україна. Що зробило мене таким особливим серед інших народів землі? Може, біленька глиняна хата-мазанка моєї бабусі, в якій я так солодко спав, вдихаючи пахощі м'яти та чорнобривців? Чи, може, вишита сорочка, яку мені як оберіг подарувала моя ненечка, яку я з гордістю одягаю на свята?
Я українка до глибин родоводу. Я знаю, хто я. Я вивчаю історію своєї вітчизни, традиції та звичаї свого народу і, мабуть, дивлюся на світ очима своїх пращурів. Я не виділяю себе серед інших, я не ставлю себе над іншими народами, але я точно знаю, що мої діти і онуки будуть знати, чийого вони роду, яка земля для них рідна.
Я українець, і рідна мова моя українська. Мені близькі і рідні народні традиції та свята. Я за те, щоб під небом моєї держави розвивалося жовто-блакитне знамено, лунав спів пташок, дитячий сміх та гімн України.
Я національно свідома українка. Я горжуся тим, що моєю країною течуть води старого Дніпра. Я пишаюся тим, що моя столиця є матір'ю всіх городів руських. Мене переповнює гордість за те, що мої предки вистояли і зберегли мою вітчизну. Адже до них на цю землю приходили не тільки гості, але й завойовники.
Я українка. Я схиляю голову перед тими, хто незалежно від своєї національної приналежності, проживаючи на моїй землі, визнають мене українкою, мої традиції та звичаї, дбають про мою батьківщину, як про свою рідну.
Я українка і розумію, що найбільшою ознакою моєї належності до української етнічної нації є мова. Я люблю свою мову, бо вона найкраща у світі. Я горда тим, що моя мова не вмерла і через лихоліття розвивалась разом з моєю нацією.
Я українець, я ціную свободу і незалежність своєї батьківщини, яка дісталася мені без краплини крові та навіть поту. Я схиляю голову, вшановуючи пам'ять героїв, які боролися та борються за її незалежність. Я захоплююсь сміливістю та відважністю, з якою вони йдуть боротися за долю моєї вітчизни.
Ми діти однієї матері України. Доки є пам'ять, доти й будемо знати, що ми українці. І все будемо робити для того, щоб у громадян нашої країни не виникало бажання їхати світ за очі у пошуках кращого життя. Славити Україну будемо тут, на своїй землі.
Я вірю в цю країну, вона сильна, я дихаю цим повітрям, воно п'янить. Я п'ю цю воду, вона найсмачніша. Я їм цей хліб, він має душу. Я пишаюся цим народом, він справжній. А ще мені іноді сниться безкрайнє блакитне небо та квітуче поле соняшнику. І ось мій син тут народиться. Я українець.
Я пишаюся тим, що я українець, що я живу у цім Богом нам даній прекрасній землі.
Дякуємо Боже за те, що ми українці.
Задивляюсь у твої синиці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ходіть, діти, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.